Всім привіт! Ви на каналі Иринка Дніпро. Я кажу, як я вже давно не гуляла по своїм вулицям, не звертала увагу на ці е, жовто-зелені, червоні листя, на цю неймовірну жовтневу осінь. До речі, в мене буде обличчя так тірятися, тому що там я стою поміж дерев, от, і сонечко на мене світить, то листочки заважають. Ще я хочу сказати, що просто неймовірна гарна осінь. Е, у мене ще на подвір'ї, щоб ви розуміли, все зелене. У місті е, періодично, де жовті листя, де червоні, де зелені, де жовто-зелені. Коротше кажучи, що я хочу сказати? А що я хочу сказати? Але коли я вийшла гуляти з лялечкою, я просто здивувалася, як у нас тут все гарно, і які гарні листя. Коротше кажучи, ще й сьогодні, вчора і сьогодні у нас тепло. Я хочу сказати, що у нас то дощ ішов, то було прохолодно, а зараз ці два дні така теплота була. Гляньте, ми вийшли на прогулянку, я, в мене такий білий образ, у лялечки чорний образ. Я кажу, ми як ті інь і янь. <laughs> Інь і янь, моя інь і янь, моя маленька дівчинка. От. Давно не гуляла з лялечкою. Ви знаєте, у нас були сестри собачки. І думаю, це ж так, виведеш лялю погуляти, треба їх виводити гуляти. Думаю, ладно, вже сестра своїх забере, тоді вже я буду своїми гуляти, бо це дуже довго з трьома собачками гуляти, по-перше, по-друге, їх всіх одноразово, чи як сказати, вигуляти, це просто неможливо, тому що буде одна іншу буде тягнути в різні сторони, коротше кажучи. Вже кажу, Ляль, поїдуть дівчата вже додому, тоді ми з тобою підемо погуляємо. Так, звісно, вони по подвір'ю гуляли, от, але ж отак, от, щоб ми десь виходили на вулицю гуляти, ми не гуляли. Гляньте, сонечко світе, а листочки заважають. Яка у нас краса! Яка у нас краса! Далі? А скажи, гарно, да? Дуже гарно. Я уявляю, яка там краса в Буковелі, в Карпатах. Я дивлюсь, періодично дивлюсь TikTok, і мене цікав, цікавлять Карпати. От там просто неймовірна краса. Неймовірна краса, да? Лялечка. Так, ладно, ми пішли гуляти далі і будемо показувати далі вам цю нашу красу.
От. Бо Ляля вже не може стояти на одному місці. Подивіться на цю жовтневу красу. Я ж кажу, це що сьогодні сонце, вчора сонце було, і сьогодні сонечко вийшло. І така тепла погода, гляньте, як листя падає. Це просто, я не знаю. Я вам чесно скажу, я осінь не люблю. Не люблю із-за його дощів, не люблю із-за його, із-за осінньої, як сказати, за осіннього холоду не люблю. От. Але отак от, коли тепла погода, просто аж, як кажуть, аж душа радіє, коли так тепло. А ще гляньте горішок. Бачите? Не всі ще опали горіхи. Там, де інде чорні. Ой, Ляль, ти мене щас там запутаєш. Я, до речі, хотіла подивитись шипов... шипшину. Шиповник. Ви тільки послухайте, як шуршать листочки. А горіхів під ногами. Ой-ой-ой, дуже багато горіхів під ногами. Лялечка, йдемо. Хотіла подивитись шипшину, а її немає. В тому році так було на цій шипшині багато. А в цьому році чи може хтось обірвав, чи... Ми це ходили е, з мамою. Ой, зараз покажу. Гляньте, <laughs> я тільки що просто проходила під деревом. <laughs> Ось що таке осінь. Ой. Трохи ще не обірвали, а так уже обірваний повністю. Ми ходили з мамою. У нас тут балка є. Там шипшини дуже багато. Ну, ще така можна трохи зібрати. У кого болять почки, треба заварювати собі чай з шипшини та пити. Як в тій пісні. Золотава осінь, золотава осінь, і птахом у небо летить. Да? Глянь. Береза теж вже пожовтіла. Я вон дивлюся у людей, яка краса біля двора. Це хризантема морозник називається. Краса. Лялечка, ти не дергаєш? Мене, виходить, кадр не чіткий. Ляль, йдемо до жовтих дерев, ідемо. Йдемо до жовтих дерев, Віра хоче там сфотографуватись.
А берізка яка гарна. Ой, зараз почали гавкати. Лялю по, по нюху почули. Гляньте, яка гарна берізка. А це ще жовтіша. Тільки подивіться, як у людей дерево айвою обсіяно, так скажемо. А я йду і думаю, це квіти чи що на дереві? Не, не зрозуміла. Коли це айва. Прийшли додому, а у нас тут бал хризантем. До речі, у нас поповнення, я ще не показувала. Гляньте, яка краса. Гляньте, яка краса. Просто неймовірна. Шикарні хризантемки. У нас поповнення. Оця ось красота, бачите, яка. Оця, такої у нас ще не було. М? Краса яка. Гляньте. Шикарно, просто шикарно. Мама тільки каже мені, що не знаю, куди буду саджати в наступному році їх, тому що розвела дуже багато. <laughs> Кажу, ну, щось роздаси, а щось посадиш. Заходиш на подвір'я, а тут прям, гляньте, яка краса. Мені оці дуже подобаються. Такий жовто-гарячий колір, дуже гарні хризантеми. І жовті гарні, та всі вони гарні. Петуня і досі росте. Так, ладно, прийшли додому.